Здоровенькі були, шановне панство, ви на каналі «Щоб два рази не вставати», який намагається зробити життя в селі веселе і довге. Зараз відкрию вам величайший секрет нанотехнологій збереження капусти. На прикладі пекінки, але зберігати так можна будь-яку капусту. І так після того, як ви її зрізали, ото з росою, з туманом, з прохолодою, прямо на краю грядки, її треба зняти листки, але залишити пару, пару листочків отаких покривних, які знімуться вже після збереження перед споживанням. Потім ми це все беремо і складаємо в кульки. Зараз спеціально обучена людина покаже, як це робиться. Кульки можуть бути будь-які, які вам доступні. Можуть бути екологічні, такі як в А Т Б з кукурудзяного крохмалю, можуть бути такі, як у мене, теж якісь з кукурузи розкладаються за два роки. Можуть бути вони просто прозорі із самого звичайного целофану. Головне, дивіться, щоб вони не були із вторинної сировини. Вторинна сировина – це вони вже раз були кульками, Бог зна, що там в ньому було, чи селітра, чи добриво, чи хімія, чи гад, гадость якась, чи гній. Потім його переплавили, зробили знову кульки, то щоб вони вам не попали. Коли ви складаєте його, склали його вже в кульочок, його треба герметично, герметично зверху закрити. Закрити можна скотчем, ізолентою, любим шнурочком, будь-чим, що у вас є під руками. Трошки видавлюється повітря, щоб воно не було у формі надувної кульки повітряної. І ось в такому, в такому кульку вона може лежати до весни. В такому кульку зберігають, зберігання, значить, дотримуються головні умови. Немає виходу вологи, вона не сохне, немає доступу гнильців, грибків, немає плісняви. І навіть якщо у вас там, не дай Бог, почне одна портитись, то у вас пропаде один кульочок, а не вся капуста. Якщо вам не треба зберігати там тисячу-дві тисячі головок, вам можна не в такі кульочки скласти, скласти в маленькі кульочки, по дві головочки. Якщо у вас немає погріба, можете поставити так само в кульочок, кульочок із капустою у е, місце в холодильнику, там, де для зберігання овочів. Воно теж не набирає ніяких запахів із холодильника від продуктів, вона нікому нічого не заважає, вона не втрачає вологу, вона лежить при температурі там нуль плюс п'ять, безпроблемно зберігається і, і, і не втрачає ні своїх властивостей, ні свого вигляду. Точно так само цим самим способом можна зберігати і будь-яку капусту, яка є у вас там, чи виросла, чи ви її придбали. Хоч білоголову, хоч пекінку, хоч Брюссельську будь-яку. Головні три умови – це е, вологість, щоб не пересихала і не, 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 не обслизала від великої вологості, від малої не пересихала. Це температура від нуля до плюс п'яти, плюс семи градусів. І це ізоляція від доступу всяких різних патогенів, плісняви і грибків. Все. Нічого складного, нічого секретного. Най вас радує гарним урожаєм. Бувайте здорові! Як це вони? Пеніцилін з чого виходить? Чому мовчиш, кажи?
Я не знаю.
А, пліснява.